У суботу дощі очікуються у південних та східних областях України. Температура повітря вдень коливатиметься у межах плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти. На Полтавщині двадцять другого квітня хмарно з проясненнями і з невеликим дощем. Температура вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс три. У Кременчуці протягом усього дня суботи похмарить ймовірний дощ. На термометрах плюс тринадцять світлої пори доби, темної плюс шість градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора суботи. Очікується дрібний дощ, ввечері він посилиться. У неділю без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс вісім, максимальна денна плюс чотирнадцять. До сьогодні найтепліше двадцять друге квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року – плюс двадцять вісім градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок восьмого – мінус два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.